Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву срібну монетку тисяча шістсот двадцять сьомого року. Це коронний шостак. Ну, шостак, тому що шість грошей номінал цієї монети. Що ми на ній, на цій монеті бачимо? На аверсі тут такий чудовий, бо монета вже вона досить велика в порівнянні, наприклад, з півтораком чи трояком. Достатньо велика, гарний портрет короля Зигмунта третього і по колу скорочений латинський напис Сіг, Сігіс Терціо, тобто, ну там не написано Терціо, там стоїть латинська трійка, Д, Ж, тобто Деї Грація, Рекс, Пол, М Д Л. Тобто Сигізмунд третій, з Божої ласки, король польський, великий князь Литовський. Посередині між цим написом ми бачимо в такому щиті голову віслюка. Це герб Півкозич, польською Пулкозіц. Справа в тому, що була така традиція, ми вже в попередніх відео про це згадували. На коронних монетах вміщувався елемент герба великого коронного підскарбія. Ну от, як я вже казав, ця монета карбована в тисяча шістсот двадцять сьомому році, і на той момент ем, е, великим коронним підскарбієм був Гермолаус Лігенза, е, який належав до роду е, Лігенз е, герба Півкозич. Ну і відповідно от, оця щит з цим головою віслюка якраз тому і прикрашає аверс цієї монети. На зворотньому боці Ми бачимо геральдичну композицію з трьох щитів під короною. В одному щиті зображений білий орел, це герб Польського королівства, в іншому погоня, тобто це вершник з піднесеним мечем, герб Великого князівства Литовського, і нижче герб е, сніп, це герб королівського монаршого дому Вазів, це шведська династія. І от навколо ми бачимо цієї композиції, бачимо напис Gross Arg Sex Reg Polo. Ну і дата тисяча шістсот двадцять сьомий, тобто срібних грошів шість польського королівства. І оцей номінал ще позначений латинською шісткою, уміщеною між короною і щитами, про які ми говорили. Ну, от така монетка. Слід сказати, що шостаки взагалі карбувалися і в шістнадцятому столітті, вони карбувалися і після смерті Зигмунта третього. От Ян Казимир їх карбував, їх карбував Ян третій Собєський. Були спроби відновити цю емісію у вісімнадцятому столітті, але ніколи до і після Зигмунта третього не вдавалося відкарбувати таку кількість шостаків. Тобто дійсно за його часів шостак був карбований дуже багато на, на різних монетних дворах. Тому, власне кажучи, це достатньо поширена монета для, зокрема, українських теренів сімнадцятого століття. Я думаю, що вона побутувала тут і якийсь час у вісімнадцятому столітті. Впродовж, слід сказати, що впродовж королювання Зигмунта третього кількість срібла в цих монетах вона зменшувалася. Це було пов'язано з дуже активною міжнародною політикою, зовнішньою політикою Речі Посполитої того часу, в кількох війнах, в яких вона брала участь на той момент. Можна згадати, що Річ Посполита брала участь в московській смутному времени. І там був момент, коли самого Зигмунта третього запрошували на московський престол. Потім була ідея зробити московським царем королевича Владислава, майбутнього короля Владислава четвертого. Ну, відповідно, на це все потрібно було чимало грошей. І тому ясно, що от інфляційні процеси вони відбувалися, тому от відомо, що в тисяча шістсот четвертому році шостак схуднув на десять відсотків, в тисяча шістсот чотирнадцятому ще на дванадцять з половиною відсотків, і, і цей процес продовжувався, поки не стабілізувався в тисяча шістсот двадцять третьому році. На той момент така от монета мала важити чотири грами і мала бути карбована з срібла чотириста п'ятдесят третьої проби. Ну, тут слід сказати, що вага цього екземпляра три цілих вісімдесят п'ять десятих грама. Ну, власне кажучи, чому менше? Ну, тому що монета все-таки не та, та вага, про яку я казав, це має бути нова, повноцінна, щойно карбована власне монета. Або яка дуже добре збереглася. А тут все-таки ми бачимо там деякі подряпини, деякі пошкодження, ну, можливо, невеличкі потертості, хоча б треба сказати, що монета досить добре збереглася. Навіть я міг би припустити, що все-таки тут цього срібла трішечки вкрали. Може бути і так. Бо знаєте, якщо на, на тисячі монет трішечки на кожній вкрасти, то можна накарбувати ще якусь кількість. Так що може бути і так. Ну, от така монета. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!